Кожен українець, який мирно спав 24 лютого 2022 року, був шокований звісткою, що сусідня країна напала і почала тактично знищувати міста, села і людей. Цивільне населення намагалось рятуватись, обираючи більш спокійніші області, а от військові були направлені на лінію фронту, аби зупинити ворога. Вони і стали єдиним джерелом правдивої інформації у перші дні війни.
Нерозуміння, що відбувається, вони в мене цікавились, чого очікувати далі. Я на той момент їх підтримував, хоча сам <laughs> трішечки не розумів майже нічого, що відбувається. Кожну годину все змінювалося. Десь на краще, десь в гіршу сторону. Але в цілому Харківську область освободили, і це є гарним результатом.
Протистояння на Бахмутському напрямку забрало не одне життя українського військового, чисельні поранення та контузії – наслідки нашого спокою.
Я навіть зараз не розумію, як вдалося вижити. Тому що там просто нічого не залишалось. Там будинки, забори, буквально от ідеш, все засиплено осколками будинку, заборів, гаражів. Також патрони, гільзи.
Після важких поранень Андрій довго реабілітувався. Через стан здоров'я не може повернутися на передову, але продовжує перебувати у лавах нацгвардійців і виконувати завдання у тиловій області.
Потім я пам'ятаю, що був приход з РПГ майже біля мене, мене взривною волною віднесло. Далі я вже не пам'ятаю, мені вже просто розповідали, що я втратив свідомість, і коли мене тягнули, тому що на мені був портфель, ну, у мене всі руки були зайняті, і все, що було на мені, бронежилет, було порвано, все в крові, звичайно ж, від товаришів, які загинули, від поранених. І потім мене в чувство <laughs> почали приводити, у відчуття того, що ще все тільки розпочалося, мені так і говорили. Але я вже нічого не чув, це мені вже потім розказали.
Нині Андрій намагається не згадувати жахіття війни і прагне рухатися далі і чекає якнайшвидшої перемоги над російським окупантом. Оксана Медведєва, Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Може, комусь і вистачить, а комусь і ні. Це дивлячись від доходів самого громадянина.
Я получаю 2800 пенсії. Я живу. Отак нас держава довела до того, що ми мусимо виживати.
Порівняно з цими цінами, то малувато навіть. Ну, хоч би це повисили, і то було би. Звісно, це малувато для прожиточного мінімуму.
Я думаю, не вистачить, але дуже шкода пенсіонерів.
Дивлячись зараз, який наш час, то цього недостатньо. Якщо ще сім'я велика, то недостатньо. Але головне, щоб був мир в Україні, а з іншими справимося.
Так як для молодої сім'ї це трошки важко. Не трошки, а важко. Тому що діти маленькі потребують дуже багато уваги. Школа, садики, це треба, дуже подорожало все. Одежа для дітей, їда для дітей. А діти – це саме головне в житті, щоб для них, щоб хорошо, ну, гарно вони жили. Маловато буде.
Якщо дуже економити, то <laughs> вистачить. Так, по мінімуму.
Дивлячись, яка сім'я. Якщо молодим, може не вистачити. Якщо так як я з мамою, нам вистачить дві пенсії, ну, дивлячись, яка пенсія. Тут треба враховувати склад сім'ї, потреби, в кожного є свої вони.
Дерев'яний корпус із залізним серцем. Вулицями міста курсує унікальний велосипед. Перехожих він дивує, адже його власник їздить лежачи. Валерій зізнається, любить подорожувати з комфортом і на самоті. Тому й створив конструкцію, яка цілком відповідає його потребам. І вже сьомий рік чоловік незалежний.
Це шосер в чистому вигляді. Розумієте, на ньому можна дуже далеко їхати. Це не для таких якихось трюків чи ще чогось. Це велосипед для далеких поїздок. Ну от вирішив собі зробити такого. А оскільки колись займався катерами і яхтами, будував, ну трохи навики роботи з деревом і конструювання були.
Нинішній велосипед другий. Перший двоколісний уступає в технічних характеристиках.
Він був з меншими колесами і коротший. Швидкість була не та. 3 рочки поїздив, зрозумів, що мене не влаштовує така швидкість. Особливо, коли подорожуєш далеко, то швидкість треба, щоб була більша. Їхати 100 кілометрів зі швидкістю 20 кілометрів на годину – це дуже нудно. А коли їдеш 40 чи 50, то вже трошки <laughs> веселіше, не так сумно.
Керувати таким транспортом можна тільки в сезон. Переважно це суха пора року, адже дерево не любить вологи. Скласти таку хитромудру конструкцію можна за півроку, розповідає Валерій.
Виклеював раму коли. Там же ж в ньому нема жодного цільного шматка дерева. Це все ламіноване. Ну, тобто слоями, слої склеєні один до одного, і з них зроблена рама.
Тільки передній трикутник, він залізний. Був дерев'яний, але виявилося, що дерев'яний занадто гнучкий, і коли дусиш на педалі на великій швидкості, то він гнеться, крутиться.
Максимальна швидкість 50 км за годину, хоча за бажанням можна й швидше. Велосипеди зазвичай керуються руками, а цей двоколісний ще й ногами.
Оскільки у мене кермо знизу, то я його з'єднав тягою. Тобто я коли отак, раз, бачите? Але оскільки воно практично весь час у мене ногами, то я можу те ж саме робити ногами. Іноді буває в складних умовах, що я взагалі відпускаю руки, щоб керувати ногами, щоб руки не заважали ногам керувати. Бо ногами виходить трошки зручніше.
Лежачий велосипед оснащений мотором, однак чоловік використовує його лише за містом.
Коли я їду по місту, то мені немає сенсу вмикати мотор. Ну, по-перше, шумить. По-друге, це швидкість набагато вища. Ну, не хочеться людей якоїсь небезпеки. Знаєте, діти бувають там. У нас дуже багато людей чогось вважають, що по велодоріжках ходити то святе.
Люблячий господар подбав, аби їздити можна було й вночі, тому містяни можуть зустріти Валерія в темну пору доби. Його творіння оцінюють майже у 7 тисяч доларів. Весь секрет у дороговартісній дерев'яній конструкції. Найчастіше Валерія можна зустріти у парку Чекмана. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Голка і фарба у поєднанні з майстерністю рук дасть неймовірний малюнок на тілі людини. У Хмельницькому з кожним роком збільшується кількість тату-майстрів. Це сфера креативна, новаторська та мистецька, адже вони працюють із найрізноманітнішими стилями – від класичного до геометричного. А для клієнта це можливість самовираження. Проте кожному, хто вирішив піти за новою прикрасою на шкірі, варто пам'ятати про підготовку, адже це відповідальний процес.
Взагалі потрібно бути впевненим в тому, що саме ти хочеш собі набити, подивитись роботи майстра, зайти в Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, неважливо. Зайти, подивитись конкретного майстра, до якого ти хочеш записатись, подивитись його спектр робіт, його ескізи і вже тоді знати, що ти саме хочеш, не робити це швидко.
Тож запам'ятайте, висипайтесь, їжте та запасайтесь часом і гарним настроєм. І навіть у цій популярній сфері є обмеження, переважно вони стосуються здоров'я.
Такі хвороби, як цукровий діабет, вірусні захворювання. Взагалі, коли організм ослаблений і його імунітет страждає, йому краще не забивати себе, тому що можуть виникти різні хвороби, болячки, якісь алергії, які потім тяжко лікувати.
Вважати тату-сеанс завершеним можна тоді, коли пройшов цикл загоєння. Якщо ж неправильно доглядати за тату після набиття, то наслідки будуть жахливими. Але попри цей відповідальний процес, у тату-майстрів є ще один аспект – вибір вдалого тату для клієнта.
Я дуже рідко роблю невеличкі роботи, в більшості це рукави, ноги цілі, спини, тому в більшості, напевно, це вже індивідуально від майстра залежить, кожен працює в своєму стилі, і мені треба масштаб, мені треба вся рука чи там вся нога.
Популярність тату зростає із року в рік, привертаючи як колекціонерів, так і новачків, які хочуть зробити перший крок у цей світ. Тату-сфера стає надзвичайно різноманітною, відкриваючи нові можливості для самовираження усім, хто має бажання відкрити в собі художника. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».